Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Good Game. Сьогодні ми оглянемо нову локалізацію видавництва GEEKACH, а саме КОСМОСПРУТ. Якщо вам сподобається дана гра, то ви, як завжди, зможете купити її за посиланням під відео на офіційному сайті видавництва GEEKACH. Ось так гра виглядає в розкладеному вигляді, і давайте я одразу розкажу, що тут треба робити. Щоб виграти, ви маєте назбирати вісім ось таких щупалець. І коли ви їх, до речі, отримуєте, ви ставите їх в свою галактику. Виглядає це приблизно ось так. Зараз я вам покажу швиденько. Ви збираєте щупальця. І, до речі, коли ви назбируєте вісім щупалець, гра моментально завершується, і ви перемагаєте. Коли ви дозбирали всі щупальця, восьминіжка йде до вас на підставку. Отак. І це все виглядає мега епічно. Я ще знімлю вам ракурс збоку, щоб ви могли оцінити. А тепер давайте я розкажу, як ці щупальця можна отримувати. В Космоспруті всі гравці виконують ходи по черзі, і в свій хід гравець мусить порухати космоспрута на один, або він може докидувати ресурси або карти, щоб рухатися на більшу відстань, наприклад, на два. Коли ви порухались, ви маєте виконати ефект плитки, який на ній вказаний. В даному випадку це взяти три ось такі чорнила. А тоді ви за бажанням можете розіграти одну карту своєї руки. Щоб її розіграти, потрібно е, заплатити ціну цієї карти і виставити перед собою. До речі, карти є чотирьох типів. Це зелені, чорні, жовті та червоні. Всі вони мають якусь свою тематичну назву, але я її забула. Зелені карти – це сузір'я, які завжди дають вам щупальця, ну і ще якісь додаткові ефекти. Але для цього вам потрібно закласти ресурсами сузір'я, що зображено на карті. Тобто весь час, коли ви якимось чином отримуєте ресурси, ви можете один з них поставити на своє сузір'я. Але якщо ви виставили сузір'я і у вас до того була своя купка ресурсів, ви не можете їх переставити на це сузір'я. Чорні карти дають знижку. В даному випадку, якщо вам треба заплатити чорнило, ви платите на три менше. Жовті карти – це пасивні вміння. Вони дають вам бонуси при виконанні деяких ефектів. Наприклад, кожен раз, коли ви отримуєте е, зелений ресурсик, ви отримуєте на три більше. А червоні карти – це просто сильні одноразові ефекти. Наприклад, зіграйте одну карту з руки безкоштовно. Серед дій, які ви можете виконати на полі, це або зібрати ресурси відповідного кольору, або взяти один ресурс і карточку з ринку. Ринок у нас складається всього з трьох карт і оновляється він одразу після того, як ви звідти карту забрали. До речі, важливе уточнення. У вас на руці може бути максимум вісім карт і вісім ресурсів одного кольору. А важливо це тому, що в грі є заборонені знання. І щоб їх отримати, ви маєте скинути тринадцять ресурсів одного кольору. А я вже казала, що будь-коли, коли вам потрібен якийсь ресурс, ви можете скинути карту відповідного кольору. І ось таким чином ви можете назбирати тринадцять ресурсів.
А заборонені знання одразу дають е, два щупальця і одну з карт, які не можна купити на ринку. Ви їх отримуєте тільки коли отримуєте заборонені знання. Ці карти мають класні ефекти і розіграти їх можна безкоштовно. Бачите, тут нуль. Космоспрута найкраще грати вдвох, бо коли ви граєте двоє, чекати свого ходу практично не потрібно. Ви можете класно заважати своєму супернику, і випадковість на ринку карт на вас не сильно впливає, бо у більшості випадків суперник забирає звідти тільки одну карту. При грі в чотирьох час очікування свого ходу, звичайно, що збільшиться, і заважати всім суперникам одночасно не вийде. Гра стає лайтовішою і більш рандомною. Гра звучить досить просто. У свій хід ви мусите порухати фігурку восьминога і виконати ефект плитки, на якій зупинились, ну а потім за бажанням розіграти карту з руки. Але насправді у вас постійно буде над чим думати, чи то в якому порядку виконувати дії і розігрувати карти, щоб отримати з них максимум, чи слідкувати за суперником, щоб не дати йому якусь круту карту. В космоспрутів ви намагатиметесь завоювати увагу ось цього восьминожки, щоб він поселився саме у вашій галактиці. В кінці гри ви переміщуєте фігурку в свою галактику і виглядає це все дуже гарно. Але під час партії тема ніяк не відчувається. Чим менше у вас суперників, тим простіше їх прораховувати і заважати, оскільки є правило, що не можна ставити восьминога туди, де він був на початку ходу, можна закривати потрібні супернику локації. Ну а також ви можете забрати з ринку карту, яка дуже потрібна вашому супернику. Також ви будете змагатись, хто швидше назбирає тринадцять ресурсів і отримує заборонені знання, які приносять два щупальця і крутезну карту. Коротше, взаємодії багато. Випадково в космоспруті виставляються тільки карти, і від них зазвичай залежить ваша стратегія. Оскільки ринок в цій грі складається лише з трьох карт, то дуже імовірно, що в свій хід для вас просто не буде потрібної карти. Наприклад, однієї партії один з гравців половину гри не міг знайти карту сузір'я, яка приносить щупальця, бо її просто не було на ринку. Регравальність дуже крута. В грі є багатезно різних режимів. Ви можете зробити гру довшою або коротшою. Стартову руку можна складати драфтом або просто випадковими картами. Також є надзвичайно багато варіантів, як розкласти ігрове поле. В гру можна додати телепорти і навіть грати її кооперативно. Також не можу не сказати, що карти в колоді різні, і від того, які у вас будуть карти, залежить ваша стратегія. Вона вам точно сподобається, якщо ви любите ігри на менеджмент ресурсів. А тепер давайте поговоримо про те, що мені не дуже подобається. Зігравши декілька партій, ми з Максом зауважили, що іноді в кінці вам стає зрозуміло, хто переможе. Також вам може стати зрозуміло, що ви не зможете завершити гру швидше. І якщо це стається, то ви просто дограєте гру, щоб дограти. Це не дуже прикольно.
А це все по грі Космоспрут. Наші актуальні оцінки по цій грі ви зможете побачити в закріпленому коментарі. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.